Світовий досвід, і український теж, показує, що будувати окремі поселення для біженців – це робити гетто. Це не життєдатна конструкція взагалі, як такова. Тому що якщо ми подивимося навіть на український досвід, ми ж, пам'ятаєте, в 2014 році почали будувати такі містечка в Харківській області, здається, в Запорізькій теж, ну, здається, в Харківській, де зараз ніхто не живе. Ну, тоді після 15-16 рік там ніхто не жив. Людина завжди це істота соціальна, вона хоче жити, реалізовуватися і відчувати свою гідність. Яку ви можете гідність відчувати просто в великому таборі, де всі живуть люди, всі біженці, і всі без роботи і на дотаціях знаходяться?
Це потрібна робота, це потрібні якісь магазини елементарні.
Звичайно. Звичайно. Тому, на мій погляд, якщо будувати отакі от тимчасові житлові будиночки для людей там на 2, 3, 4 роки, то їх треба будувати в місті, в тому самому, але це тільки коли закінчиться війна, ми про це говоримо. В тому, наприклад, у нас є там якась частина Харкова зруйнована, Салтівка, наприклад. Тобто ми маємо будувати там оці поселення, щоб люди там жили і відбудовували, мали роботу, бо це робота і реалізація – це гідність людини. От, не кудись там відсилати, а щоб вони жили і бачили і приймали пряму участь у відбудові міста. От, тому я впевнений, що всі ці містечка, модулі містечка, це все інше, це все шлях в нікуди, і наші, скажімо так, колеги з інших стран кажуть те ж саме, що це може бути як бізнес, наприклад, хтось. Ми ж розуміємо, що всі урядові, всі гуманітарні компанії, які приходять нам з допомогою, приходять з гуманітарною місією, а залишаються з комерційною. Тобто вони розраховують заробляти тут. І це нормально, так працює світ. І ми маємо це розуміти, що якщо зайшла сюди якась американська компанія, наприклад, чи японська, чи корейська, не має значення, і починає щось відбудовувати за свої кошти, вона явно захоче потім, наприклад, 5 років проходить, і вони те, що побудували, захочуть забрати собі обратно, або продати, або здати. Бо це все кошти, які треба повернути. От. Знову ж таки, вони розуміють, що Україна буде відбудовуватися, і це дуже великий ринок для матеріалів будівельних, для послуг, для роботи, для всього. І вони всі хочуть бути тут представлені. А коли, наприклад, країна не допомагала Україні у війні, у гуманітарних місіях, і тут з'являється, каже, я буду тут заробляти. А ми можемо сказати, а яким дивом ми будемо давати тобі роботу, щоб ти тут на нас не допомагав, заробляв, підкреслю, на нас заробляють. Той же самий МВФ, який дає нам кошти на наш, щоб ми вижили, це теж заробіток в них, тому що під той відсоток, який ми отримуємо ці гроші, це для них дуже великий дохід. Але без цих грошей ми не можемо, це треба розуміти. Тому це як такі патова ситуація.
Патова ситуація.
Ми змушені брати ці гроші, а вони можуть не давати їх. Ну, тому що їм є кому дати ці гроші. Тому ми робимо різні реформи, щоб ці гроші отримати, але вони дають нам з великим долею прибутку, там 6-7%. Де там в Європі можна 7% заробити просто на грошах?
Ну, там 1-2% максимум, 0,2% такі процентні ставки йдуть. От. Тому ми розуміємо, що, наприклад, якщо нам допомагає яка країна, вона буде тут у нас представлена, вона буде отримувати гроші, наприклад, гіпотетично, нам Росія виплачує репарації зразу ж після нашої перемоги. Приходять кошти, ці кошти йдуть, наприклад, зразу там в країну X, ця країна за ці гроші купляє у самого себе матеріали, цеглу, скло, арматуру, все те, що можна перевезти, де є велика додана вартість, тому що, наприклад, бетон немає сенсу, і пісок з країни X везти в Україну, у нас тут своє є. А от скло, метал, там це можна привезти. І своїх же робітників сюди привозять. І ви розумієте, що коїться? Тобто вони залишають всю додану вартість у себе і заробляють на цьому. А ми отримуємо просто...
Так роблять розумні країни.
Так роблять розумні країни, ми маємо теж бути розумною країною.